Наступна зупинка.
ХАРКІВ.
Бажаю здоров'я, панянки. Не підкажете, ринок Барабашова працює? Приїхав по шапчину трендову. Я козак Харко, легенда столиці Слобожанщини Харкова. Чекаю вподобайку. Вчені досі не визначилися, звідки походить ця славна назва. Дехто вважає, що від одноіменної річки Харків. Інші доводять, що назва утворилася від колишньої столиці половців Харукань. Моя улюблена третя версія, хоча її називають просто легендою. Козак Харко, переселенець з правобережжя України, приїздить на дике поле і засновує там оборонне поселення, що стримує набіги татар. У XVIII столітті долю провінційного Харкова змінює новостворений колегіум, в якому вчителює сам Григорій Сковорода. Після смерті філософа його друзі та учні збирають кошти, щоб розширити цей храм науки. Так народжується Харківський національний університет, який засновує вчений і учень Сковороди Василь Каразін. Сюди ломиться студентство, і Харків перетворюється на науковий та освітній центр України. Свого часу в науковій столиці мешкають та трудяться аж три нобелівські лауреати – економіст Саймон Кузнець, фізик Лев Ландау та біолог Ілля Мечников. У 1920-х роках Харків звучить як бальзам для вух. Місто стає геть україномовним. І це під носом у Сталіна. Сюди навіть переїздить новаторський театр Леся Курбаса «Березіль». А центром літературного відродження стає оцей будинок у формі літери «С» – будинок «Слово». За прагнення незалежності від Москви більшість письменників зі Слова згодом репресують чи вб'ють. 1932. Радянська пропаганда звітує про рекордну розбудову Харкова. Хмарочос Держпром, елітний ЦУМ. А тим часом у селах Харківщини іде тотальна конфіскація урожаю. Лютий голодомор. Знесиленим селянам забороняють виїзд із сіл. Але вони все одно прориваються до промислового Харкова. Тут була хоч якась їжа. Від штучного голоду Харківщина постраждає чи не найбільше. Після звільнення від нацистів набирає обертів промисловість. Завод імені Малишева, що славиться танками, приладобудівний, авіаційний, тракторний, турбоатом. Саме їх активно бомбитимуть уже інші загарбники, російські, щоб поставити нашу економіку на коліна. Сучасний Харків гарно описує ота фразочка про місто контрастів. У машинобудівному мегаполісі змогли вжитися культура і виробництво велосипедів «Україна», турбоатом і гектари зелених парків. От і бісяться російські сявки. Не залишили жодного живого району. Давай щось нормальне ввімкни. Оцю нашу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Правдиву пісеньку про президента-терориста вперше виконали саме вболівальники харківського «Металіста». Гляньте, ці болота врятували від процвітання навіть Барабашова. Знов без шапки лишився. У перші дні війни росіяни знищили 90% протиповітряної оборони області. Але місто вистояло. Ми – залізобетон. Тільки сучасні козаки мають трішки інший вигляд. Тремпель вам у горлянку, а не наш Харків. Дізнайся більше про незламний Харків у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.